Щороку під час збирання врожаю рятувальники проводять профілактичні рейди на полях, де збирають збіжжя, а також в місцях зберігання зерна. Якщо раніше зосереджувались на дотриманні правил пожежної безпеки, то нині до загроз додались ворожі обстріли та вибухонебезпечні предмети. З початку нинішнього року на відкритих територіях виникло вже майже 700 пожеж. Площа, пошкоджена вогнем, перевищила 300 гектарів. В порівнянні з минулим роком кількість пожеж за аналогічний період збільшилась більше ніж в 6 разів. Тож одне з головних завдань – вберегти врожай від вогню. На цьому аграрному підприємстві триває збір врожаю. Роботи стартували трохи раніше, ніж торік. Комбайн працює в полі з 7 ранку до 9 вечора. Аби здійснити профілактичні заходи щодо дотримання правил протипожежної та протимінної безпеки, під час збору врожаю до аграріїв завітали рятувальники. За легендою, в полі виявили вибухонебезпечний предмет. Піротехніки прибули на місце і після проходження інструктажу приступають до його пошуку та знешкодження. Задіюють квадрокоптер.
Ми піднімаємо дрон, він робить свою справу, ми бачимо або ВНП, вибухонебезпечні предмети, або воронки від снарядів, прильотів, що дозволяє нам розуміти чітко, що тут може бути. Я передаю інформацію начальнику розрахунку, і він приймає рішення щодо правильного підходу до снаряду та попереджає групу, яка буде розміновувати та проходити саме до небезпечного предмету. Тобто наша задача якомога зробити безпечніший прохід до небезпечного предмету.
За легендою, за допомогою дрона піротехніки знайшли касетний елемент з РСЗВ «Ураган». Це осколковий протипіхотний бойовий елемент. Касетні боєприпаси від реактивної системи залпового вогню вкрай небезпечні.
Вони мають невеликий розмір, вони можуть, залежно від того, скільки вони опять-таки лежать, коли вони були виявлені, їх може присипати десь землею. Та саме небезпечне це, що вони мають самоліквідатор, тобто переносити, чіпати не можна такі касетні елементи.
На полі, за легендою, знайшли ще й протитанкову міну. Знешкоджують її на місці.
Зараз ми її методом стягування будемо вилучати, бо чому стягування? Бо під низом цієї міни може бути міна-пастка МЛ-8 або якась інша.
Зараз, як у нас іде війна, то есть може щось прилетіти, може щось упасти. То есть ми завжди готові 24 на 7, у нас машина з водою, у нас дискатори, хлопці всі на телефонах, тобто ми все время на зв'язку. Знаходили і дуже багато, знаходили уламки від ракет, знаходили незірваний С-300.
Рятувальники також перевіряють дотримання протипожежних заходів під час роботи комбайну. Тут в наявності всі необхідні засоби на випадок виникнення пожежі – лопата, спеціальна хлопавка та вогнегасники. Також поруч з комбайном завжди ось така цистерна з водою.
Первинні засоби пожежогасіння, які потрібні для ліквідації пожеж на ранніх її проявах, стадіях. Тобто, ну, не запущена, скажімо, пожежа, там метр квадратний. Це якщо взяти поле, якщо там взяти, може загорітися якийсь елемент комбайну чи трактору, то це потрібно, щоб водій, комбайнер мог ліквідувати її на ранніх стадіях до прибуття пожежно-рятувального підрозділу.
Комбайнер Євген розповідає, на своїй практиці вже мав випадок, коли довелося гасити пожежу під час роботи в полі. Це сталося торік.
Загорівся подшипник, смазка. Пришлось огнетушитель доставать, тушить, а потом ехать до пожарки. Уже ликвидовать полностью.
Також в рамках профілактичних заходів рятувальники завітали й на тік. Тут зібране зерно просушують та провіюють. Надзвичайники роздали інформаційні матеріали з правилами протипожежної безпеки.
У 2022 році виникло у нас 40 пожеж в Запорізькій області саме на полях зернових. Було знищено понад 4 тисяч гектарів. Всі ці пожежі були безпосередньо зв'язані з бойовими діями. У 2023 році у нас виникло 11 пожеж на загальній площі понад 74 гектара зернових та 6 гектарів у нас було знищено ячменю. Сподіваємось, в поточному році силами головного управління і спільно з обласною державною військовою адміністрацією, а також керівниками сільхозпідприємств ми зможемо не допустити пожеж на полях.
І щодо дотримання правил пожежної безпеки, це поки що виходить. А ось через російські обстріли в області вже втратили майже 100 гектарів озимої пшениці. Усі пожежі трапились у Пологівському районі.
Через російські обстріли на території області виникло 4 пожежі на хлібних ланах. На жаль, знищено 93 гектара озимої пшениці. Рятувальники через обстріли не завжди мають можливість вчасно приступати до ліквідації, але все ж таки там, де ми можемо врятувати хліб від вогню, ми це робимо, незважаючи навіть на ті ризики.
Тож рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки, особливо у таку спеку, а також не підходити, а тим більше не чіпати будь-які підозрілі предмети, схожі на вибухонебезпечні. Не ризикуйте здоров'ям та життям.